Дитячі садочки району урочисто провели своїх випускників до школи. Свято пройшло 30 травня. Малеча сумувала і раділа водночас. Для них це перший у житті випускний бал. Вчорашні шибайголови та забіяки в цей день перетворились на серйозних та галантних молодих людей у костюмах та краватках. Дівчата стали чарівними принцесами у бальних сукнях. Сьогодні ще маленькі діточки за 3 місяці стануть школярами. Але це не засмучує малят. Вони кажуть, що готові і навіть знають, чим займатимуться в школі.
Ну, рисовать, английским заниматься. Я хочу стать изобретателем, потому что он все изобретает и все хорошее делает, и новое.
Маленька Влада сьогодні схожа на принцесу, як і більшість її подружок. Мама юної красуні розповіла, що до свята вони готувались серйозно.
Ой, подготовка была очень тяжелой. Вчерашний целый день готовились, примерялись, платье заранее покупали.
Цього дня особливо впадає в око, як подорослішали діти. І хоча батькам хотілося би, аби їх чада ще побули маленькими, в шкільне життя вони проводжають їх з найкращими почуттями.
С чувством радости, что ребенок стал взрослым, с чувством уверенности, что он что-то умеет.
Аби помилуватися випускниками, в актовій залі зібралося багато родичів. Малеча, в свою чергу, з задоволенням радує рідних своєю творчістю. Батьки випускників дякують вихователям за їхню турботу та любов, яку вони дарували малечі протягом останніх 4 років.